Всім доброго дня. Розформує помало стартера. Той гуль, виховательки стартера. Стартера вже наполовину розформовані. Тут ось сім стартерів у нас все лишило. Виховательок трохи більше. І ми будемо їх трошки розформовувати. Так. Тобто знімати решітки. Уже по всіх виховательках по одній планочці. Опа. Ми дві планки в даний час нікуди не ставимо. Заодно давно не дивилися сюди вниз. Но вже дві розібрали. От, почти готові в зиму. У декого навіть зимов скільки меду нема. О, я тих людей навіть не знаю, з якого боку як її витягнути. Ага, віддаємо так. Треба якось видалити рамку одну. десять рамок, десять рамочник прополіс аж тече. Отаке воно у нас. А що вони зашуміли? Не полюбив я їм все. Значить, треба дати димку. Чуть-чуть, може. Такий у нас загальний стан. Так, це була передостання рамка, вийму останню, крайню. Та теж поставлю її на місце. Отаке воно буде. Ага, тут трутнева. Да, тут трутнева є рамка. Так. Ми, яка мета? Перше, що пора вже знімати решітки, бо, можливо, і мало, мало матка місця сіяти. Вони собі йдуть у другий корпус. Так. Якось би ми покладемо її з того боку.
Просто мішає мені, тому що трошки почистити. Так, а сю, всю крайню якраз добре ми тут забрали, бо просто мало місця маткам сіяти. Тут би треба нарощувати у зиму, а вони сіяти не мають куди, нічого, знайдуть собі в другий корпус. Або Міша освободиться. А, так, це теж торгова. Ну, тут має бути матка ще з білою міткою, так по ідеї, якщо не поміняна. Може і матку треба буде підмінити на дев'яносто дев'ять відсотків. Гніздо, напевне, з цього боку. Да, матка з білою міткою. Треба буде, треба буде її вже міняти. Якщо не піде вверх, поміняємо її. Вверху там є місце, де сіяти. Тут внизу мало, а, є файно засіяно. Де є робоча площа, нічого її ще міняти навіть не треба. Де робоча площа, там все забито від краю до краю. То гніздо було з цього боку, а ми привикли, що гніздо з того боку. Да. Задовільно. Як на таку стареньку бабцю, ну це трутневий фон, це ще йде. Це матка, скорше всього, що Тройзик нуль сім, Георг Маха. Це біла мітка, третій сезон матка робить. Відробила третій сезон. Опа, все тихенько є. От такий загальний стан наших виховательок. Ми ще крайню відкриємо, но то вже, мабуть, без відео. На цьому будьте здорові, мирного неба всім і удачі, перемоги Україні!